Всім доброго часу суток. Сьогодні у нас третє червня двадцять четвертого року. Виїхали ми недалеко від міста на рибалочку. В Шпанів за школою, хто знає. Виїхали ми пізно, звісно, десь в годин дванадцять ми сюди приїхали, в дванадцять, там начало першого було. Е, закинулися, закинув я два фідерка на е, фледу, фледоснастка, на попапчик і опариш поки. Ще є черв'ячок, буду пробувати одягати. Е, зловили на фідерки, зловив тільки одного карася, такого ладошка плюс. Хорошенький такий карасик, сам, само він на жаренку. На поплавчанки, що ми взяли? Два соміка канальних, всіх маленьких, такі там на півладошки. Е, дві плотви взяли і ну, верховодка. Одна чи дві теж є. Це на поплавчанки на опариша. Пробую я черв'яка вдівати, то покльовки не було. Ну так, пробуємо, десь ми годинку-півтори може сидимо. Це вже в нас там штучок всього в загальному штучок шість. Ну, в кінці покажемо, яка рибалка. Сьогодні таке вітерець трохи. Ну, ми сіли не з тої сторони, треба було правильно там сідати. Ну, ми сіли тут. Ми виїхали відпочити. Але покажемо в кінці результат. Те, що зловили. Все, ловимо далі, будемо показувати. Ну, от такого карасика Ваня вже зловив на удочку. На мастирочку. Такий красавчик. Вообще на удочку це кайф тянуть. <laughs> Ну так, половлюємо, покльовує, половлюємо по чуть-чуть.
Ну, думав, не витягну.
Бодька теж взяв карасика такого десь на пів ладошки. Ловимо. Все, закінчуємо рибалку. В Шпанові. От наш уловчик. Таких п'ять карасиків, плоточки і соміки. Ну, таке ж сковородки дві буде. Просиділи ми десь п'ять, п'ять-шість годин десь оце. Ну, типу, якби не багато, але карасі класні, зачетні. Все. Підписуємося на канал, ставимо лайки, перегляди. Всім удачі, всім пока.